Завершено формування батальйону територіальної оборони Івано-Франківської області. Бійці вже пройшли навчання на Сторожинецькому загальновійськовому полігоні у Чернівецькій області і на даний час чекають наказу керівництва про подальші дії. Подробиці від Ліліани Хомишин.
Прикарпатський батальйон до бойових дій готовий. Про це запевнив головний військовий комісар Ігор Павлюк. Днями бійці провели бойове навчання на Сторожинецькому полігоні.
Вважаю, що станом на сьогоднішній день той вишкіл, який ми провели по бойовому злагодженню, люди спроможні виконувати задачі за призначенням. Вони готові, і навіть деякі підходили до мене і кажуть: Ігорю Павловичу, коли ж ми поїдемо вже в той Донецьк? Я кажу, хлопці, не спішіть. Треба навчитись, треба нам одітись.
Тренування хлопці пройшли суворі, стріляли з автоматів Калашникова та гранатометів. Сам батальйон повністю сформували з нуля, але тут тренуються бійці, які вже мають досвід військової служби. Бойовій справі навчаються майже 400 добровольців з кожного району Прикарпаття. Вишкіл пройшли на 100%, однак, зізнаються, не вистачає амуніції.
Це бронежилети. То, що ви бачили, що зараз у нас вони просто відсутні, і пускати людей на виконання бойових завдань без бронежилету, без захисту, ну, немає сенсу.
За словами голови облдержадміністрації, Рада оборони області це питання вирішує.
Закупка бронежилетів – це надзвичайно дороге задоволення. Близько 3 мільйонів ми витратили для того, щоб укомплектувати наш батальйон, для того, щоб укомплектувати внутрішні війська наші, які дислоковані у Франківську, для того, щоб допомогти хлопцям-спецпризначенцям. Зараз ми будемо використовувати другий ресурс, який ми також передбачили. Ми створили спеціальну програму обласною радою про підтримку обороноздатності наших військових частин. Тому за рахунок інших напрямків, за рахунок освіти, спорту, молоді ми будемо знімати, ми будемо вишукувати ресурс для того, щоб віддати нашим хлопцям. Це однозначно.
Після навчання бійці дислокують на постійне місце перебування в Делятин. А от чи поїдуть вони на схід воювати, невідомо. Наразі стоїть питання про охорону об'єктів Прикарпаття. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.